Вітаю, друзі! Нині у рубриці «Говорімо солов'їно» не лише про милозвучні цікаві слова нашої солов'їної. Сьогодні ще й про героїчні. Адже 1 жовтня Україна у нову дату відзначає День своїх захисників і захисниць. Усім відомо, що зародок української державності – це Запорізька Січ. Українське козацтво – це, безперечно, самобутній феномен. Це була об'єднана, згуртована, ідейно і духовно сцементована, суворо дисциплінована національна сила, яка очолювала боротьбу проти чужоземних ворогів. Сьогодні ми спостерігаємо неабиякий загальнодержавний сплеск цікавості до історії козацтва. Отже, козак – це термін тюркського походження, запозичений українцями від південних сусідів. Щодо його генези існує чимало версій, більшість яких розглянуто в дослідженнях Яворницького та Халимоненка. У широкому розумінні козак – це вільна, незалежна людина, захисник своєї землі, шукач пригод, бурлака. Джура – це зброєносець, учень у козацької старшини в Україні XVI-XVIII століттях. Зазвичай джурами були молоді хлопці, діти козаків. Січ для хлопця джури – справжня школа козацтва, яка готувала не тільки вояків, але й освічених людей, що могли працювати писарями або на інших керівних посадах. Навіть співи і гру на музичних інструментах викладали у козацькій січовій школі. Але головним було навчання козацькому мистецтву. Разом з козаками джури ходили в походи, брали участь у боях. Первісно джура – перське слово, що означає товариш, побратим. В українську потрапило як запозичення з тюркської. Гопак – це старовинний український танець, що давно вже став національним. Історію виникнення гопака пов'язують із бойовими тренуваннями козаків Запорізької Січі в XVI-XVIII століттях, підтвердженням чому є віртуозні, карколомні стрибки у швидкому темпі й інші елементи, схожі на бойову техніку. Кожен його рух – це бойовий прийом, бойовий удар. І тому спочатку це був виключно чоловічий танець.
Назва гопака походить від слова «гопал» – стрибати і від аналогічного вигуку «гоп». Цікаво, що танець первісно називався «козак». Бандура – це струнно-щипковий інструмент. Учені точно не знають, коли ж виникла бандура. Існує версія, що бандура виникла в Англії у XVI столітті. Та музикознавець Хоткевич вважає, що бандура – це суто український інструмент, оригінальний витвір українського народу. Відомо, що у козаків бандура була улюбленим інструментом. У Січі навіть існували оркестри, хори та рапсоди-бандуристи. Вони мали особливу пошану, виконуючи військову козацьку музику. Про походження назви нашого давнього народного інструмента теж існує багато версій. Можливо, до нас це слово прийшло ще з латині, або з грецької мови, чи, можливо, через польську з італійської. Але як там є? Бандура не просто музичний інструмент, вона душа українського народу, символ нескореності українського духу. Тепер про легендарну українську страву. Козацька кухня неможлива без існування основної страви славетних лицарів України – козацького кулешу. Відлік його історії розпочався понад 500 років тому. До козацького братства приймали лише неодружених чоловіків. Це було найважливішою умовою. Всі вони мали вміти готувати їжу у різних умовах і зі всього, що посилав Господь Бог, без спеціальних навичок і точної рецептури. Саме куліш, схожий на густий суп чи рідку кашу, який міг замінити весь обід, став головною стравою козаків. Ця страва навіть у 21 столітті є шедевром національної кухні, поступаючись своєю популярністю лише українському борщу. Булава. Так називають різновид холодної ударної зброї, що складається з держака та бойової частини яблука. В етимологічному словнику української мови, виданому в Києві у 1982 році, від польського в перекладі ломака.
У сучасному розумінні булава для українців не лише історичний вид зброї, а насамперед символ влади та мужності козаків, так само, як і національний символ. З простої зброї вона пройшла довгий шлях, спочатку ставши гетьманським клейнодом, а в подальшому і символом президентської влади в Україні. Тож доєднуймося і ми сьогодні до загальнонаціональних урочистостей. Нехай же цей випуск стане своєрідним вітанням нашим мужнім, незламним і непереможним захисникам і захисницям та світлою шаною тим, хто любив волю і нашу державу понад усе, віддавши життя заради цього, заради вільного, щасливого майбуття України. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!